Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження BMW X4 2020 року випуску з пробігом 19 тисяч кілометрів. Дана автівка є офіційною та має всю сервісну історію, хоч невелику, але вся на офіційному дилері. По екстер'єру, як ви бачите, у нас чорний колір, легкосплавні литі диски від компанії BMW. Даний автомобіль у нас знаходиться в М8. Також по екстер'єру у нас парктроніки вкруг, камера заднього вигляду, огляду, пробачаюсь. Резина в нас від компанії Pirelli 19-го радіусу. І в цілому автомобіль виглядає, ну, дуже і дуже, я б назвав, напевно, шикарно і статусно для любого водія. З приятних опцій у нас безключовий доступ. Салон нас зустрічає, як ми бачимо, комбіновану вишивкою з шкіри та текстиля. Також у нас голуба строчка по контуру, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, електрорегулювання та складання бокових дзеркал, пам'ять сидінь, підсвітка контурна всього салону. Звісно, датчик світла. Запуск у нас проводиться з ключа. Ніяких питань наразі, крім регламенту ТО по даті. Тобто іменно по даті треба вже робити ТО, але машина переважно стояла. Тому на даний момент тут не все так критично. Перейдемо до руля. В нас шкіряний руль, також з позначкою М, з функцією управління як голосовим контролем, так і круїз-контролем, та є підрульові лепестки, які дають максимальне відчуття даного автомобіля. Також у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, навігація, камера заднього вигляду у нас виглядає ось так. Все дуже деталізовано. Тут у нас знаходиться, як ми бачимо, декілька варіацій нашої їзди. Це спорт, комфорт та еко-про. Також є допомога при спуску з гори, автохолд, електричний стояночний тормоз, управління мультимедією та сама коробка передач. Задній ряд дуже просторий, по стану нічим він не відлічається від переднього. Ззаді також є управління контролем та вихід на дві зарядки для вашого смартфону або якогось носія інформації.
В цілому, друзі, підсумувавши все вище перечислене, що я хочу сказати. Дійсно дуже цікава автівка. Якщо вона вас зацікавила, вона продається в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А, компанія «Автопарк». Якщо ви захотіли його придбати, ви можете зробити це в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!